Не жарко тобі?
Барабани, знаєш?
Вовка, не жарко?
Богдан. Давайте ви щось вдягайте.
Ще один круль.
Давай мені кучерявці. А, то зараз. Ще.
Є такі о.
Альона, може ти давай.
Та чого ж ні?
Перед
Давид,
Давай, давай, давай. Де він? Діти, вдягайтеся, що ви? Цирк граєте?
А де круль там шути там бігають.
Давай, та ж беріться, во, що ви? Ніби приведені. Дай, на, візьми йому на баняка одному другому.
Що тобі чорні капелюх?
Давай.
Вдягай, не будь цирк.
О.
Все, співаємо.
І корону, корону їй дайте.
Я буду Іродіада. А от ще я корона.
Хто не має? Дай її.
Де мій король?
Все, йдем.
Королева. Ленка, ти мій шубер.
Що за Клеопатра?
Вона каже, королева мові по-французьки, ти мой шофер. Ти мой шофер.
Клеопатра яка.
Так, що співає?
Крольове і чай. Zapraszamy. Куди? Дивися на цирк. Стой, стой. Сироті нас ангели граєм круля.
Співаю, без клінкаю, туда, туда.
Оглашаєм. Христос. Їдь сюди в шубки, тільки не повали. Акуратно, акуратно, акуратно. Заходь туди.
Христос
Ангели граєм круля, пастирі співають, без клинка клинкають, сюда, сюда, оглашаєм. Якогось славімо його
Народився!
Христос об'явився!
своєму людові. Прошу віршика якогось ще.
Вітаємо!
Я маленький з паляниця, а без меду не така.
Коля, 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 дивися, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте мені п'ятака.
Дайте очі п'ятака!
Як не даси п'ятака, візьму вола за рога, та виведу на поріг, та викручу правий ріг. Буду рогом робити, а воликом робити.
Буде волом робити, робити.
Христос родився!
Славімо його.
Славімо!
Пастерзі співають. Може, на гармошці там є.
Класно.
Дайте йому гармошки, ten акордіона дайте йому.
О, ну давай, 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 таке восточне.
Ходьте дальше, ні, ще не всі актери. Ще не всі актери.
Де твоя труба?
О, ще один, добре. Круль, ти з кадідлем чи з мірем?
Що
О!
З мідяками.
Ти злото приніс.
Злото przyniósł.
Ти за стромбі свята.
О, ура!
Труба строга.
Засохла.
Розмочи.
Dobrze.
А ну давай.
Все, Bóg za.
Полючку.
Пане Господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Bóg zapłać kolędnikom, zapraszam do poczęstunku i będziemy kolędować dalsze.
А за цю колядку дайте шоколад, дайте їй так радуйся.
Дайте шоколадку.
Закривайте двері. Брама на замок. Брама на замок. Родився. Все, Bóg zapłać.
Застеляйте столи,
та все килимами, радуйся.
Та все грішками.
Ой, радуйся, земле, син Божий
народився.
Ой,
радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе.
Давай.